Вбити якомога більше людей, беззахисних людей, більше, ніж будь-який чоловік чи жінка, які коли-небудь жили. Jane Toppan, серійна вбивця або Янгол смерті, як її ще називали. Jane Toppan народилась як Онора Келлі 31 березня 1854 року в Бостоні у родині ірландських іммігрантів. Її мати померла від туберкульозу, коли вона була дуже маленькою, а її батько був добре відомий як ексцентричний і жорстокий алкоголік, у якого були явно психологічні проблеми. У 1860 році, лише через кілька років після смерті дружини, він віддав своїх доньок до бостонського жіночого притулку і більше їх не бачив. У листопаді 1862 року, менш ніж через 2 роки після того, як її покинув батько, Онору призначили служницею за наймом.